Вітаю вас, глядачі та глядачки. Знаєте, дуже часто говорять, що Ізобель просто неможлива жінка, її дуже важко врятувати. Тож, знаєте, я вигадала спосіб і хочу ним з вами поділитися. Нам знадобиться 4 лампи, одна велика скриня і одна кам'яна стіна. На моєму досвіді потрібну нам скриню найлегше взяти на самому початку гри. Просто заходимо в це місце всередину і буквально дорогою до ось цих скелетів ми можемо взяти скриню ось тут. І цією скринею ми закриємо двері на балкон. Підставляємо якомога ближче. Далі йдемо збирати лампи. Одна з найближчих ламп знаходиться тут. Ми її просто беремо і кидаємо. Туди в нашу сторону, штовхаємо її. Все, закриваємо двері. Далі наступна лампа в нас знаходиться прямо в кімнаті Ізобель. Цією лампою ми закриваємо ось ці двері. Теж ставимо найближче до дверей. Йдемо шукати ще лампи. Нам потрібні ще дві. Наступне ми беремо ось цю лампу. Не хвилюйтеся, мінус 5 нічого вам не зробить. Тепер звідси ми вже можемо просто її тягнути. Ставлення це не змінить. Просто затягуємо її всередину. Далі нам потрібна ще одна така сама лампа. І ще одну таку лампу ми можемо знайти у Баркуса. Ось вона. Якщо ви дуже боїтеся втратити ставлення, то ось затягуйте по сходам. Тепер заходимо сюди, закриваємо ці двері, ставимо лампи теж якомога ближче. Все, тепер дивіться, пробуємо пройти сюди, ми бачимо, що ми не можемо, пробуємо вийти сюди, ми не можемо. І на балкон теж ми не можемо. Показувати я це буду на своєму білді тіньового монаха. Соло — це той білд, для якого і під час гри, за який я це все придумала.
У мене модова раса Шадарка, якщо вам цікаво, звідки в мене такий цікавий вигляд, пафосний. Знайте, що якщо ви граєте з повним паті, ви можете залишити в цій кімнаті, наприклад, двох персонажів, які будуть розбиратися з Маркусом, чи як його звати, я вже забула, і решту двох виставити десь по периметру. В цілому паті вам буде легше. Взагалі, найлегший спосіб її захистити – це накласти на Ізобель прихисток. Але я і придумала цей спосіб для того, бо не грала за клірика, а також для того, щоб накласти на неї прихисток, потрібно мати її за союзника, а через черговість квестів, наприклад, інколи цього отримати не виходить. Також я уточню, що нам потрібні саме конкретні лампи. Саме ось ці конкретні лампи. Ось ці великі лампи нам не підійдуть, бо крізь них пройти можна. Я вип'ю ще зілля янгольського сну. Накладу на себе щит про всяк випадок невільників. Це елітицька можливість, її можна вкачати, ось вона. Тепер використовуємо заготовану стіну вогню. І ставимо її попід дверима. Будьте уважними, ми тримаємо на ній концентрацію. Відповідно, якщо Маркус, наприклад, вдарить персонажа вашого, який її тримає, і зніме цю концентрацію, то стіна спаде. Тому будьте з цим обережними, можливо, відставте його кудись сюди, персонажа цього, або виставіть назовні, це вже як вам зручно. Ось, відкриваємо двері і можемо тригернути катсцену. Так, ось таким способом він може збити концентрацію, саме ось цією некритичною атакою. Як ви бачите, надпис зверху, вона тут є, але її тут немає. Відповідно, ось ці чорти, крилаті жахи, вони не зможуть її атакувати, бо вони її тут не бачать. Також зверніть увагу, що ось цей чорт може перелетіти зверху через дах, бо на даху є діра дуже велика і через неї можна літати, як йому, так і вам. Наше завдання зараз закрити двері. І як ще люблю робити я накладаю стрілу темряви, щоб якщо я не доб'ю Маркуса, Ізобель, коли йшла від нього, не провокувала принагідної атаки. Тепер я спробую його приголомшити. А може й ні. А може й так.
Я його приголомшила, тобто наступний хід він пропустить. Поговоримо тепер давайте за лампи. Ось ця лампа потрібна просто, щоб не пропускати нікого через ці двері. А ось ці лампи потрібні для страхування. Бо окрім Ізабель, в нас є ще один дуже цікавий NPC на цій локації, це Джагейра. І вона може атакувати своєю крижаною бурею нашу кам'яну колону, і навіть якщо її не видно, ця атака її масована, і вона може її розбити. Вона її не доб'є, ці черти все ще не зможуть її атакувати, але, наприклад, сама Ізабель, вона дуже захоче звідси вийти. І це страхування також від Ізабель, щоб вона там хід чи два витратила на ламання ламп і, наприклад, не змогла одразу вийти, бо стіна невидима, і для неї вона теж невидима, і я б сказала, що для Ізабель вона навіть не існує. І вона, типу, може пройти. Тому саме ці лампи тримають у нас ще одну лінію оборони. Ось такі рухи вони роблять, бо не можуть прийти. Я думаю, їх вони тригерять через те, що на даху є діра в стелі, і вони намагаються ще й тудою пролетіти, але розуміють, що летіти нікуди. На даний момент мені пощастило, Джагейра атакувала ось цю площу, а не мою стіну. Ну, тепер ми витрачаємо свої ходи на те, щоб вбити Маркуса. І я, наприклад, спробую його ще раз приголомшити, бо промах це не дуже класно. Вип'ю зільку швидкості, щоб добити його за наступні ходи точно. Маю наголосити, що якщо ви не впевнені в своїх силах, чи у вас, наприклад, не такий різноманітний білд, то ви можете пити зільку швидкості одразу, щоб, наприклад, одразу його добити. Чи якщо у вас є декілька персонажів тут, декілька союзників, ви могли зробити це швидше. Я, наприклад, далі не буду стояти всередині. Ще однією з тактик може бути, якщо вона у вас уже піде ламати ці підсвічники і виходити, а у вас, наприклад, ще багато ворогів, ви можете просто використати підручну зброю і віднести її назад сюди, щоб вона використовувала біг, коли захоче піти туди знову. Я ж тепер піду атакувати решту, хто залишився, щоб швидше це все пройти, бо це все, звісно, можна залишити арфістам, щоб вони самі з цим розбиралися, але це буде досить довго. Ось так. Закрити двері і полетіти сюди, щоб битися далі тут теж, через ось цю дірку в даху. Вони всередину не зайдуть, в мене спокійно є ще декілька ходів. У Ізобель піде ще хід 2 на те, щоб розбити якийсь підсвічник. О, та хід використовує, і ще навіть не дійшла, щоб його бити, а наступного ходу я вже точно їх доб'ю. Ну і тепер я просто використаю на них одну стрілу. А може ні, чомусь вона не полетіла в нього. Ну і ось так Ізобель навіть досі звідти не вийде. Зніму концентрацію стіни. Підемо тепер відкривати двері, відставляти підсвічники.
Another parasite. Collect it. It might be useful.
Як ви бачите, Джагейра сюди телепортується, а не біжить. Поставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобався мій спосіб. Пишіть, як він вам, а також пишіть, які способи використовували ви, бо я вже чула декілька історій від своїх знайомих, і вони всі були цікаві. До рівня того, що в них декілька NPC багало через те, що вони хотіли заставити цю локацію чим-небудь, діжками, стільцями, ще чимось подібним. Мені здається, що мій спосіб досить ефективний, і в ньому багато що придумано, тож дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, заходьте на мої етери, в мене дуже багато цікавого відбувається на каналі по Baldur's Gate 3. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!